Доброго дня, колеги. Починаємо роботу постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності і етики. І на порядку денному сьогоднішнього засідання у нас одне питання про надання згоди на внесення змін до договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань щодо організації медичного обслуговування населення, безпосередньо пов'язаного з наданням первинної медичної допомоги від двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року схваленого проекту додаткового договору. Доповідає Олена Пилипенко. Будь ласка.
Шановні депутати, якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії в залі виносили рішення про передачу майна Слобожанській громаді, майна амбулаторій і ФАПів, які знаходяться на території Слобожанської громади, в зв'язку з тим, що Слобожанська громада також вирішила створити свою первинну ланку медичної допомоги, але, вивчивши питання, дійшли такого висновку, щоб жодна із юридичних осіб, які надають медичну допомогу, не постраждала. В цьому випадку не постраждали саме головне люди, які отримують медичні послуги, тому що Слобожанська громада, вони подалися на ліцензію на первинну допомогу, але ще її не отримали. Щоб в нас не виникли такі казуси, що ми передамо майно і не зможе не наша первинка там надавати послуги, а ще не зможе і Слобожанська первинка надавати. Тому дійшли такого висновку, що нам необхідно внести в діючий договір про співробітництво окремий пункт, який би надавав змогу як нашій первинці працювати, так і коли отримують ліцензію первинка в Слобожанському також, ну, не було цього жорсткого такого перехідного періоду. Тому пропонується в договір про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань щодо організації медичного обслуговування населення, безпосередньо пов'язане з наданням первинної медичної допомоги, внести такий пункт, доповнити пункт два предмет договору під пунктом два чотири в такій редакції. З метою своєчасного діагностування та забезпечення лікування хвороб, травм, отруєнь, патологічних, фізіологічних станів з урахуванням особливостей стану здоров'я пацієнта, К Н П Зміївський П М С Д взаємодіє з К Н П Слобожанська міська лікарня для організації окремих спільних заходів щодо забезпечення населення Слобожанської територіальної громади комплексними та інтегрованими медичними послугами, спрямованими на задоволення потреб населення у відновленні та збереженні здоров'я, попередження ризику розвитку захворювань, зменшення потреби у госпіталізації та покращення якості життя, К Н П Слобожанська міська лікарня використовує майно, що перебуває на балансі К Н П Зміївський Ц П М С Д та зберігається в його підрозділах, амбулаторіях загальної практики сімейної медицини та фельдшерських пунктах, які розташовані в населених пунктах Слобожанської селищної територіальної громади, а саме Амбулаторія селища Слобожанське, амбулаторія селища Донець, фельдшерський пункт е, селища Благодатне, амбулаторія село Лиман, амбулаторія село Нижній Бішкінь, е, фельдшерський пункт Черкаський Бішкінь, амбулаторія Скрипаї, амбулаторія Шелудьковка та амбулаторія Гніївка. Все.
Е, Дякую. Е, У кого є запитання?
Пропоную підтримати.
Хто за дану пропозицію? Давайте голосувати. Хто за? Утримався одноголосно. Дякую.
Дякую, порядок денний вичерпано.
Всі питання е, порядку денного вичерпано.